За своєю природою люди не повинні робити те, до чого вони не звикли. Хто ж знав, що робота, яку порекомендував мій колега, призведе до такого нещастя. Лікарю Чин, вийшли накази про відправку медиків-добровольців. Ходімо разом. Ти підеш, так? Навіщо мені їхати туди, де я буду весь час лише страждати? Але з іншого боку, на роботі в цього хлопця ніколи нічого не виходило. Наберемося досвіду. Я записую тебе до себе. Гей, я не погоджувався. Хто б міг подумати, що там, де я волонтерив, почнеться війна. Дідько, громадянська війна? Місця для поранених закінчилися. Незважаючи на ситуацію, я викладаюсь на повну, як лікар. У нас є гемостатик. То був останній.